У Житомирі на вулиці Михайлівській у приміщенні лялькового театру майже 3 роки функціонує волонтерський центр «Нескорені україночки». За цей час тут сплели понад 1700 маскувальних сіток. За словами волонтерок, дане приміщення виставили на аукціон, і вони переймаються, що їм доведеться з'їхати.
Ось в п'ятницю ми дізнаємося, в четвер даже, вибачаюсь, да, дізнаємося із телефонного дзвінка військового, який зателефонував, що у вас тут сталося. І почалась розмова, вияснилося, що наше приміщення вже виставили на аукціон, на оренду. І почалося з цього. В наш час взяти волонтерський центр, який без вихідних працює, майже, я скажу, навіть 25 годин на добу. У нас тут не тільки одні сітки, через наш центр проходить ще і допомога, і навіть дрони, і тепловізори. Тобто у нас дуже об'ємний масштаб допомоги нашим військовим.
Я думаю, зараз, коли пішов резонанс, вони нам будуть пропонувати, інші приміщення, бо вони не хочуть, щоб йшла така слава, що обласна рада виселила волонтерів раді чергової кав'ярні тут, на Михайлівській. Але це приміщення ми тут вже 3 роки. У цьому приміщенні, як ви побачите по стінам, тут висять прапори. Ці прапори повішені руками військових. Тут було дуже багато військових, тут наша атмосфера. Ми звернулися сюди, бо тут ми знали, що це стоїть приміщення вільне. І нам директор лялькового театру, він великий патріот, ми дуже гарно з ним працюємо. Він нас сюди пустив, сказав, що це приміщення вільно, воно нікому не потрібне, того, що це приміщення під реконструкцією, його нікуди не будуть віддавати. І ми тут сюди переселилися і почали працювати. Те, що воно здається в оренду, це був гром з ясного неба, ми його не чекали такого.
9 червня волонтери та військові, які переймаються цією ситуацією, прийшли до Житомирської ОВА, де намагалися поспілкуватися з виконуючим обов'язки голови Житомирської обласної ради Олегом Дзюбенком.
Ми взнали про ситуацію, яка склалася тільки в п'ятницю, і у нас просто не було змоги прийняти будь-які міри для цього, тому сьогодні з самого ранку ми тут. Дуже шкода, що саме аукціон призначено на 11 годину сьогодні, тому зараз будемо, маючи одну годину часу, якось вплинути на ситуацію.
Скажіть, будь ласка, чому до вас не вийшов пан Дзюбенко? Вам повідомили?
Напевно, тому що він зараз зайнятий на якійсь терміновій нараді.
Вам про це хтось повідомив?
Так, черговий.
З людьми зустрівся Віталій Бунечко, який зазначив, що сьогодні на нараді обговорять ситуацію, яка склалась з приміщенням, яке займають волонтери.
Я зв'язався з обласною радою. На сьогодні, наскільки я знаю, в них намічена нарада. Я зараз з'ясую, яка ситуація, і зможу вийти з зворотнім зв'язком. Ми не є власником і не були ні ініціатором, ба більше я почув, знав про це в соціальних мережах.
Тому зараз я з'ясую, не готовий апелювати до цього.
Інформацію ми будемо вам дуже вдячні.
Ми зараз проговоримо з обласною радою і повернемось до цього питання.
Приміщення в ляльковому театрі здають в оренду через аукціон. Переможця обирали 9 червня. Стартова ціна місячної оренди була 17 тисяч 266 гривень. Переміг учасник із запропонованою сумою 160 тисяч гривень. Журналісти «Житомир.Інфо» звернулися до Житомирської обласної ради за коментарем, аби дізнатися, чому вирішили здати приміщення в оренду, хто став переможцем аукціону та чи допоможуть волонтерам знайти нове місце. При службі зазначили, що нададуть відповідь протягом дня.